Вже завтра стартує чемпіонат світу зі змішаної естафети. Переглянемо склади топових команд. Під першим номером норвежці Інгрід Тандревольд, Марін Кіркейде, Стурла Легри та Йоханнес Бьо. Шведська четвірка: Анна Магнусон, Ханна Еберг, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. Францію представлять Жулія Сімон, Лу Жанмоно, Ерік Перо та Емільєн Жаклен. Від Німеччини побачимо Селіну Гротіан, Франциску Пройс, Філіпа Наврата та Юстуса Штрелова. За Італію змагатимуться Ханна Аухенталер, Доротея Вірер, Лукас Хофер та Томасо Джакомель. Швейцарська команда: Емі Басерга, Лена Хекі Грос, Себастьян Шталдер та Ніклас Хартвек. Сьомий номер у збірної України: Ірина Петренко, Христина Дмитренко, Антон Дудченко та Дмитро Підручний. Чеська четвірка: Джесіка Їслова, Тереза Воборнікова, Віцеслав Хорнік та Міхал Крчмарж. Дев'ятий номер у бельгійців: Лотте Лі, Майя Клатенс, Тірі Ланжер та Флоран Клод. Фінська команда: Суві Мінкінен, Соня Лейнамо, Тера Сепеля та Олі Хіденсало. І 12-й номер у збірної Австрії: Тамара Штайнер, Анна Гандлер, Сімон Едер та Давід Комац.